Закриють чи не закриють Новобілярську гімназію? Щоб це з'ясувати, батьки прийшли на збори в приміщення закладу. Відбулася зустріч батьків з освітянами 10 квітня.
Були батьки всієї школи з 1 по 9 клас, ті, які навчаються, які змогли прийти в зв'язку з тим, що сьогодні все-таки робочий час. Питання встало в тому, що пішов такий слух по Білярам, що нашу школу старші класи, 5-9, хочуть зачинити і школу закриють. У нас дуже багато соціальних дітей, які в нас на очах, і ми знаємо їхню долю. Куди вони прийшли? Якщо вони не прийшли, ми підіймаємо питання, де дитина чому не дійшла. І тому ми дуже переживаємо сам перед за цих дітей.
Вирішили зібратися, як це обсудити батьками, з директорами, вчителями, щоб відстояти на будуще нашу школу, на майбутнє, щоб її не закрили, відстояти своїх дітей, бо це в наших інтересах, щоб наші діти навчалися тільки на місці, тут, щоб нікуди не їздили, не вставали дуже рано. Педагогів нас не вистачає, ми хочемо, щоб вони у нас були, і щоб до нас хотіли діти повертатися з інших шкіл і навчалися в нашій школі.
Під час зустрічі начальниця управління освіти пояснила присутнім, що гімназію не планують закривати. Лише у випадку, якщо в середніх класах буде менше, ніж 5 дітей. Батькам можуть запропонувати як альтернативу южненські заклади освіти.
Ми першочергово наголошували на тому, що ні в якому разі ні дитячий садок, ні початкова школа не можуть бути закриті, тому що це має бути максимально наближено до місця проживання дітей. А 5 і 9 класи виключно за бажанням батьків. Сьогодні ми почули батьків. Ми мали зібратися в четвер всі разом, але більшість батьків вирішила сьогодні зібратися і обговорити це питання. Ну, ми вирішили не стояти осторонь, а все-таки вислухати, пояснити ще раз свою позицію, і щоб батьки зрозуміли, що ми не зацікавлені в тому, щоб тільки щось закрити. Ми навпаки говоримо про розвиток, про те, щоб, може, тут було більше дітей.
Інформація про можливе закриття школи почала з'являтися після зустрічі міського голови з мешканцями селища Нові Біляри. Тоді між деякими батьками та управлінцями виникла дискусія щодо умов перевезення дітей на шкільному автобусі.
Батьки вроді би трошки заспокоїли, що ніхто нічого не закриє. Є такі слухи до нас доходять, на жаль, від дітей, від батьків деяких, що дійсно вони хочуть перевезти з якихось своїх причин дитину до Южного або до Чорноморського, які найближче до нас знаходяться ці селища. Зараз в школі 82 дитини, 5 дітей знаходяться в зв'язку з війною за кордоном на онлайн навчанні, взагалі 9, бо є ще по Україні діти знаходяться. Тож 4 дитини по Україні роз'їхалися. А так всі у нас 70 дітей в школі, і ми навчаємося, середня наповнюваність в класі десь 10 чоловік у нас.
Розширену версію зустрічі батьків з педагогічним колективом Новобілярської гімназії дивіться в програмі «Об'єктив».
Великодній пакунок для захисника. Волонтери з пункту Соловейки організовують збір святкових страв для військових. Паски, ковбаски, смаколики, а також святково оформлені листівки та малюнки. Волонтери відправлять на Бахмутський напрямок. Координаторка збору – волонтерка Олена Ящук.
Все-таки йде свято, свято таке родинне, тепле, світле свято. Ми всі його чекаємо і з надією чекаємо. І ми вирішили в школі волонтерському пункту Соловейки провести такий маленький збір для наших військових, щоб передати таку частинку свята. Ми знаємо, що дітки часто долучаються з листами, малюнками. Дорослі відносяться до цього достатньо відповідально. Ми вже 9 років таку, в принципі, акцію ми і проводимо в нашій школі. Тому ми сподіваємося, що люди відгукнуться, доєднаються. Вже сьогодні ми знаємо, що підключилася вже третя школа, нам віддзвонилася, сказала, що вони долучаються до нас, що ми на них можемо розраховувати. Ми знаємо, що вже по садочкам, по установам пішли вже це наше оголошення достатньо швидко і оперативно. Я дуже вдячна за це людям.
Продукти відправлятимуть на фронт, які швидко не псуються. Акція триватиме з 10 до 17 квітня.
Я сподіваюся, що це трошки підтримає бойовий дух хлопців, про те, що тут теж про них думають, що їх не забувають, тому що для них це теж дуже важливо. Дуже часто від хлопців чую, що ну там, типу, про нас забувають. І хочеться їм сказати, що ні, про вас тут не забувають, про вас пам'ятають, вам тут дуже вдячні і вдячні від малого до великого. Я сподіваюся, що у нас це вийде.
Якщо у вас є можливість долучитися до акції, приносіть смаколики на вахту ліцею імені В'ячеслава Чорновола.
Міська галерея готується до Великодня. Декор та вітальні малюнки виготовляють діти та дорослі. Відвідувачі майстерок вже підготували автентичні писанки, тарілки, дощечки у комбінованих техніках. Кожне заняття традиційно відвідують групи до десятка учасників.
Сьогодні вже третій майстер-клас. На першому ми розмальовували дерев'яні писанки, саме розмальовували, тому що існує якби сама писанка, форма і так далі. Ми цього не робили, ми вільний розпис робили, скажімо так. Потім декорували тарілки великодні, де можна посередині поставити пасочку, а кругом писанки. То ми таку тарілку роздекорували. Займалися саме, ознайомилися з технікою декупаж. Ну, а ось сьогодні готуємось до вербної неділі. І захотілося намалювати вербні котики.
Майстерки та художні зустрічі на тему Великодня чергуються. Вже декілька тижнів відвідувачі галереї відточують майстерність у техніках декупаж, розпис по дереву, акварель, малюнок тощо. Перед вербною неділею приділили увагу символу свята – вербовим гілочкам.
Робимо щось із пластиліну, Малюємо. До Пасхи ми робили яйця, розмальовували, і ще ми робили браслети, ну і рисували теж.
Майстер-класи, які тобі найбільше подобаються? Що з руками робити чи малювати?
Всі. Щось робити. Пташок чи ляльок.
Працювати з кольорами та формами дітей навчає професійна художниця Ірина Старинова. Найбільш популярними художні заняття стали серед дітей 5-7 років.
Малювати зазвичай ходять діти по, ну, скажімо так, молодшого шкільного віку, а хто йде плести, ми пишемо, що з 9 років постарше, тому що семирічні діти вузлики поки що в'яжуть дуже-дуже погано, на жаль. Хоча є такі, що і підліткам покажуть, як робити, теж семирічні, все по-різному.
Запис у групи художніх або прикладних майстер-класів відбувається на базі галереї. Заняття проходять щосуботи.